Добрий день, малята! Ви мене впізнали? Я старичок-лісовичок, хазяїн лісу. І сьогодні я вас запрошую до себе у гості. Але перш ніж ви до лісу потрапите, мені потрібно переконатись, що ви усі знаєте, як себе потрібно поводити у лісі. Чи можна кататися на гілках дерев, ламаючи їх? Висаджувати дерева? Стріляти в птахів? А підгодовувати птахів? Доглядати за рослинами? Руйнувати мурашники? Ловити метеликів? Викидати сміття де-небудь? Милуватися метеликами, фотографуючи їх? А брати до рук пташенят з гнізда? Знищувати комах? Викидати сміття у смітник? Голосно кричати в лісі та слухати музику? Вирізувати написи на деревах? Виривати рослини з корінням? Молодці, малята! Я бачу, ви розумні дітки і знаєте, як себе поводити у лісі. Тому ласкаво прошу до мого лісу. Насолоджуйтесь, спостерігайте та будьте допитливими дітками. А ось і ліс. Прислухайтесь до нього. Що ви чуєте? А до якого лісу ми з вами потрапили? Так, до осіннього. А який він, осінній ліс? А чи знаєте ви, чому люди полюбляють ходити до лісу восени?
Так, малята, дуже багато людей полюбляють ходити до осіннього лісу саме по гриби. І зараз я вам пропоную трішки погратись. Гра називається «Так чи ні?». Хто гриби їстівні знає і збирати їх мастак, хай мені відповідає словом простим «так». І отруйні теж бувають, вам відомо, знають всі. Діти, що гриби ці знають, хай говорять чітко «ні». Підберезником назвався і засмаг, дивіться як. У червону шапку вбрався, його можна брати? Так. На його червоній шапці білі цяточки ясні. Він красивий, мов у казці. Будем брати його? Ні. Це коричневі маслята. Шапки в них блищать, мов лак. Йдіть мерщій сюди, малята. Їх візьмемо в кошик? Так. Вона родилась на світанку, доки трави рясні. Звуть її бліда поганка. Вам подобається? Ні. Ці жовтенькі сестрички любить кожен їсти в смак, бо грибочки ті лисички. Ви збираєте їх? Так. Ой, малята, ви помітили, як у лісі стало сумно? Давайте розвеселимо його. Якими лагідними словами ми можемо це зробити? Наприклад, ліс – лісок, вітер – вітерець, дерево – деревце. А далі спробуйте самостійно. Кущ, стежка, гілка. Молодці, я гадаю, ви справились з завданням. Дітки, а щоб мій ліс не сумував ніколи, пропоную вам скласти розповідь про ліс, яка буде називатися, наприклад, «Пригода у лісі». Початок розповіді буде таким. Одного разу пішли діти до лісу.
Далі вам потрібно придумати, що трапилося з дітьми в лісі, що вони побачили. І на кінець, як закінчилась історія. Мені буде дуже цікаво. І я з нетерпінням буду чекати на розповіді, які у вас вийдуть. І наостанок, малята, ніколи не забувайте правила безпечної прогулянки лісом.